У Львові сьогодні відбулася хода пам'яті жертв Героїв Небесної Сотні. У ході взяли участь декілька тисяч студентів провідних вишів Львова. Мовчазною ходою вулицями міста студенти вшанували пам'ять людей, які загинули у Києві на Майдані. Кінцевою точкою ходи став Львівський молитовний майдан, на якому зложили поминальну панахиду, а студенти звернулись до міста з проханням звести пам'ятник померлим героям.
Також треба згадати про Херсонський нафтопровід.
Чміленко Віктор, 61 рік народження, Кіровоградська область, фермер, застрелений снайпером 20 лютого.
Отже, лист прохання від студентства Львівщини, який був зареєстрований 24 лютого, тобто в понеділок. Студентство Львівщини звертається до високопосадовців з проханням встановити пам'ятник загиблим під час революції 2014 року на одній із площ Львова, надати назву площі Героїв Небесної Сотні, також оголосити днем жалоби 20 лютого за загиблими в області, при можливості посприяти про прийняття дня жалоби по всій Україні. Студенти митці готові розробити безплатний проект пам'ятника. Ми повинні пам'ятати героїв незалежної України.